Останнім часом в ЗМІ обговорюються варіанти мирних планів для України. Як ви вважаєте, перед підписанням будь-яких документів важливо провести референдум або через ДІЮ спитати у людей, якими саме мають бути умови? Чи варто погодитись на все, головне, що припинився вогонь? Саме з таким питанням ми вийшли сьогодні до наших чернігівців. Що робити далі?
Треба референдум. Це вирішуємо не тільки ми, а ще й військові, які знаходяться там. Вони там четвертий рік, і вони вирішують, як все має бути, не влада. Бо люди наші гинуть, хлопці, інваліди. А за що тоді ми всі цей час боролися?
Мені здається, військові.
В основном по поводу земель. Ну, то есть то, что уже Донецкую, Луганскую область и Крым нам никак не вернуть, ни военным путем, и навряд ли переговорами. А там речь шла о других областях. Если их получится все-таки вернуть путем переговоров, было бы отлично.
Референдум. Тільки референдум. Я тільки за те, що треба, щоб враховувалася думка більшості. Бо, знаєте, ну це так, як ото переговори ведуться <laughs> про Україну без України. Так що, ну, щоб не хтось одна особа не приймала рішення, чи там маленька кількість осіб. Я за референдум.
Ну, я думаю, що і те, і те важливе, ну, насправді. Люди також повинні в цьому приймати участь, звісно. Не тільки щоб влада то все вирішувала.